Громадське формування «Варта порядку», як і інші форми народного контролю, набрало сили під час Революції Гідності. Тоді в його лави влилося найбільше патріотів, які взяли на себе функцію охорони громадського порядку. Нині ж, попри відносну стабілізацію настроїв у суспільстві, потреба у такій структурі залишилася.
Конкретних обрисів громадське формування «Варта порядку» набуло після подій на Майдані і центральному, і місцевому. У Луцьку добровільних вартових, які зареєструвалися в формуванні, близько 1600. Роль основного охоронця порядку дещо трансформувалася, та й ситуація у державі змінилася, стала спокійнішою. Однак значення захисників спокою громадян нашого міста залишилось таким же.
Особливо зараз в цей час, коли проводиться АТО. От, і в зв'язку з тими всіми цими сепаратистськими настроями, які йдуть з сторони нашої сусідньої держави. Ну, є ескалація, є напруження. От. І я думаю, що варта порядку стоїть на спокою лучан.
Щонайперше, такі добровольці затребувані під час масових заходів, різноманітних свят та фестивалів, де передбачається участь великої кількості людей. Нещодавно народні охоронці підсилили захист і контроль правоохоронних органів на футбольному матчі «Волинь-Шахтар». На щастя, подія минулася без ексцесів. Уболівальники обох команд поводили себе досить чемно, із взаємною повагою і до супротивників, і до охоронців порядку. Ті ж своєю чергою пильно стежили, аби і глядачі, і самі команди були у безпеці. У будь-якій справі цінується професіоналізм, тож члени формування повинні володіти певними навиками, а також перебувати у відповідній фізичній формі і доброму здоров'ї.
Люди достатньо непогано фізично розвинуті, постійно підтримують себе в належному фізичному стані, тренуються, вчаться гарно володіти зброєю, спецзасобами. Ми тренуємось, ми тримаємо себе в формі для того, щоб впевнено виглядати на вулиці.
Основний стимул праці варти порядку – ентузіазм. Її члени не чекають особливих винагород, поки що вдосконалюють свої вміння, щоб на вулицях Луцька було і спокійно, і безпечно.